Це подвір'я вщент зруйнованого будинку родини Матвієнків. дев'ятнадцять років Ольга прожила тут разом з чоловіком, аж поки в село не зайшли росіяни. Це сталося третього березня дві тисячі двадцять другого року.
Вони тут розмістилися і в погребі, і в, і, і в будинку, і хазяїнували.
двадцять вісім днів окупації Ольга провела у підвалі школи, там, де росіяни утримували триста шістдесят шість людей. Згорівши будинок, жінка побачила після відступу росіян.
Це твердопаливний котел у нас залишився обгорівший. От, тут усе погоріло, як ви бачите, двері пластикові згоріли, вікно пластикове згоріло, котел згорів.
Дім родини Матвієнків – один із семи, який відбудовують за рахунок Латвії. Країна надала будівельні матеріали, щоб цьогоріч люди могли повернутися у своє житло.
Вони надали будівельні матеріали е, конкретно на сім будинків. Е, Список черги обирала вже сама громада, тобто вони вирішували, хто буде в першій черзі. Дві сім'ї зголосили, що вони самі будуть відбудовувати. Як ми зараз присутні тут, то тут живуть е, пенсіонери, і, звісно, у них немає можливості самим відбудовувати. Тому зголосилися волонтери, які допомагають цьому.
Підготували під бетонні роботи під заливку фундаменту і чекаємо нормальної погоди для того, щоб прийняти бетон і залити фундамент. Після того, як ми зальємо фундамент, буде повністю збудований новий будинок. Зведені стіни з газоблоку, накритий двускатна кровля, зроблені оздоблювальні роботи всередині будинку. За часом це має тривати десь три місяці.
Перевірити хід виконання ремонтних і будівельних робіт приїхав посол Латвії в Україні Ілгварс Клява.
Довольно видеть, как это все работа идет вперед, несмотря на то, что зима только-только что закончилась, и сейчас, когда погода улучшится, то мы, конечно, понимаем, что работы будут ну, идти вперед более динамично. У нас принят новый бюджет, и в нем, в бюджете Латвии отведена одна статья о помощи Украине по восстановлению. И там будет уже покрупнее суммы денег. И, конечно, мы совместно с администрацией областной будем согласовывать те объекты, которые, где мы будем вкладывать средства на восстановление.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.